Привіт, папі. Не сіпайся.
Біжи додому. Хутко.
Чиї гроші ми вкрали?
Ти дуже хочеш знати?
Я дуже хочу знати.
Тихо, старий, ану пірнай. Та залазь.
Вибери руки, сука! Тобі кінець, паскуда!
Ні-ні-ні-ні. Кинь пістолета і віддай ключі.
О, Бобі.
Віддай ключі. Без фокусів.
Ні, я не можу.
Чому це?
Я взяв його першим, у мене каре.
А у мене full house, я його забираю, давай ключі.
Ключі? Ну, забирай. Аж очі забігали, думаєш, йому б кляпчика в рота та відшмагати.
Не про це я думаю. А знаєш про що?
Про що? О, придурок.
Ну як?
Нормально? За що? Чорт, знаєш, ти мені більше подобався, коли ти був Бобі є своя людина.
А ти мені більше подобався, коли знімав офіціанток і відстрілював голови курчатам. Віддай ключі. Віддай ключі.
Що за хрінь?